Мене запитують, чи я буду на відкритті магазину «Два Кума». Так, я буду на відкритті. О 10 годині 30 серпня відкривається магазин «Два Кума». Для дорослих будуть і ось такі речі, і закусочки будуть. Для дітей буде морозиво. Кожен, хто принесе якийсь гарний малюночок або якусь гарну поробку, яку потім власники магазину «Два Кума» разом із кашами швидкого приготування, ті, які вони готують, будуть відправляти хлопцям на передову, і вони заразом будуть відправляти оці малюнки. Приносити малюнки на тематику дому, на тематику нашого Миргорода, можливо, про Два Кума там щось намалюйте, про родину, про нашу Україну, приносите такі малюнки, поробки, і ви отримаєте безкоштовне морозиво, хрещатик, пломбір. Тому, друзі, 30 серпня, 10 година, приходьте на відкриття магазину «Два Кума».